Що таке атомна енергія? Атомна енергія – це крила. Це крила нашої держави, це крила нашої економіки, тому що без цих кіловатів ми не можемо існувати. Не може існувати навіть наше повсякденне життя. І тому я вдячний вам від громад Рівненщини за те, що даний об'єкт тут є на Волині. Він працює, що ви вірите в перемогу, ви не зупиняєтесь і маємо разом з вами, і ви маєте плани, наша держава має плани добудови цих енергоблоків. Це наше майбутнє. Дякую за той 20-річний це подвиг в минулому створити новий об'єкт своїми силами, за ваші знання, за вашу працю. І дякую сьогоднішньому колективу, що ви стоїте. З вірою в перемогу. Слава Україні! І ще є у нас персональний презент для директора, щоб він завжди пам'ятав, що Хмельницька АЕС – це і Рівненщина, і Хмельниччина. Дякую.